Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. Ну і сьогодні, звісно, великий запит на події, щоб подивитися візит Орбана до Москви після України. Про що по факту там були розмови, не те, що там було винесено на загал, а по факту, що він привіз з собою Кремлю. Ну і друге питання – це новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. В принципі, якщо хтось зі мною настільки давно ще пам'ятає, то ви пам'ятаєте, що коли прийшла ще до Ріші Сунака Ліз Трасс, я сказала, що вона буде недовго. І, в принципі, що і Ріші Сунак, він не буде довго. Насправді в нього був варіант залишитись, але я про це казала. Але це треба було домовлятися. А він людина принципова, хоч і в політиці, тож він просто не пішов на це. Пам'ятаєте, тоді був хайп дуже великий, вкидалося, що Сунак там, він прихильник Росії і так далі. Я казала ні. Ну і бачите, в принципі, так воно і є. Але нового треба дивитися, я з вами повністю згодна, тому що, ну, говорити можна одне, по факту мені цікаво його ставлення до України, його майбутні плани, ну і його ставлення до Росії і до війни в цілому. Тож, давайте будемо це дивитися. Почнемо з візиту Орбана. Ось, він був у нас, я сказала, для чого він проїздив по факту, що йому потрібно вирішувати власні політичні питання, що він там просідає десь по рейтингах. Я бачила, що у нього власні проблеми, і це перша причина, з якою він проїздив. Так, баш на баш, я тоді сказала. Тепер давайте дивитися. Він поїхав після цього до Москви. Давайте не будемо дивитися, навіщо це зрозуміло. Ну, давайте спитаємо отак от. Три головні моменти, котрі обговорювались Орбаном в Кремлі. А так от поставимо задачу. Три головні моменти. А потім поставимо питання, що ж він хотів добитися цим. В нього ж також є основна мета якась. Тож давайте. Я зразу розкладу на ці три моменти обговорення і будемо дивитися. Перший.
Другий. І третій. Ага. Зараз я докладу на деякі моменти, як завжди, і потім вже підемо пояснювати, що це таке. Дивіться. Перше, що по факту він обговорював реально в Кремлі, це те, що він не зможе, можливо, як, здається ж, головуючий, так, стає Угорщина в ЄС чи... Ну, коротше, він прямим текстом каже, що він не зможе допомогти ресурсно чи якимсь іншим боком, не тільки ресурсно, наприклад, будь-якими благами, так, як цього хочуть від нього. Зібрати врожай, типу, з мене не вийде, він каже цього разу, тому що я знаходжусь у відлюднику. В сенсі, я мало на що маю вплив. Типу, він прийшов з мовою того, що якщо ви розраховували на те, що я зможу вам допомогти якимись там широкими методами, широкими жестами, то цього не може бути, тому що мене все це заблокують. Мене це все буде блоковано, я знаходжуся у відлюднику, певною мірою моя влада, вона обмежена. Тож він прийшов з новинами того, що він не може надати те, що, можливо, обіцяв або обговорював колись з Кремлем. Наразі. Незважаючи на ту позицію, яку він там буде займати у ЄС. Це перший такий момент, що він казав. Так, це я також буду. Я просто буду докладати до кожної новини обговорення карти, щоб розуміти, про що тут. Про що тут? Це була пропозиція. Реально була пропозиція. Тут не тільки в одно ворота було, по правді, що там, пам'ятаєте, він у нас сказав, що типу, припинити вогонь, йти на переговори і так далі. По-чесному, він сказав це і там. Він розмовляв з Кремлем. Він казав, що дуже тяжко вся ситуація йде, що очікувати більше неможливо, що це приносить певні втрати особисто йому. У даному випадку особисто він про себе каже. Так, ну, це його особисті думки. Як він це подавав, під яким соусом, під соусом ЄС або під соусом просто миру, я не знаю. Це вже мене не цікавить. Ми дивимося саме з його сторони, з його душі. І для нього ця ситуація, котра склалася, вона є дуже складною. Ситуація, яка не має жодного прояснення. А що він має під проясненням? Він з Кремлем каже також саме, припинити вогонь, припинити ситуацію, яка зараз, але він каже залишитись на лініях, на яких типу ви є, Можливо, ну, скоріш за все, це звучало як пропозиція. Можливо, ви припините вогонь, залишившись на лініях, в котрих ви зараз знаходитесь. Ну, це він Кремлю каже. І тоді ми зможемо якось прояснити ситуацію, отримати якісь шанси, тому що зараз більше чекати, типу, якщо ми далі будемо чекати, ситуація буде ставати все складнішою і складнішою. І він каже, що передбачити розвиток цієї ситуації стає все більш неможливим. Коротше, він реально намагається бути миротворцем, але не забуваємо, для чого він це робить. Він це робить, як і Ердоган, для того, щоб отримати свої бали, бусинки, десь, знаєте, повісити це собі як медальку і так далі. Миротворець, всі діла, ми там за мир, я просуваю, і таким чином підіймає собі рейтинг. Але по факту, чи були такі розмови? Так, були. Він запропонував там, давайте ви зупинитесь, давайте це, давайте будуть якісь розмови, тому що ситуація стає все більш складною, він каже Кремлю. І прояснення ніякого нема, може стати тільки гірше в потенціалі. Він дійсно також і з ними говорив, як з нами, скажімо так. Ви скажете, чому він, типу, поміняв риторику? Він не те, що поміняв риторику, тут мова про інше. Я вже пояснювала, в нього зараз дуже горить срака через те, що його можуть прибрати. З його позиціями, з його політикою, з його косяками. Розумієте? Тому він вирішив на себе взяти роль миротворця і якимсь чином намагатися ось десь там вирулити, а потім на фоні цього сказати: дивіться, який я класний чувак, я там все порішав. І останній момент. Тут цікаво, знову ж таки, повертаємось до того, що з геополітикою я не дуже знайома, і хтось з вас, до речі, написав класний коментар, що це і не заважає тоді мені дивитися на ситуацію, знаєте, з боку певної незаангажованості. Так от, він каже, що скоро якась жінка, я думаю, що треба на цю жінку дивитися в контексті прям світу загалом, мається на увазі партнерів, там близьких людей до цієї війни, а не якась там просто. Вона піде, він каже, якась жінка піде. І після того, як ця жінка піде, він каже в Кремлі, що почнуться масовані срачі. І взагалі всі домовленості, що колись були між нами, що ми намагаємося зараз утворити, це може бути все скасовано.
Тому тут була мова дійсно про те, що давайте, типу, допоможіть мені стати миротворцем. Ну і аргументував таки купа аргументів Кремлю на тему того, чого. Хто ця жінка? Зеленого поняття немає, якщо чесно. Але він вказує, коли вона піде, почнуться срачі. І через ці срачі наші з вами певні розмови, домовленості, вся ця історія, можливо, це перекликається з темою того, що ситуація стає все більш неконтрольованою, що воно все піде по вежі, ну, повна руйнація і більш тяжкий стан ситуації. Я чому не докладаю до жінку, тому що, ну, карта мені прізвище вони не скажуть. Ну, скажімо так, пряме відношення цієї жінки є до чого? До ресурсу, до фінансів, до ресурсу, можливо, до передачі чогось. Я не знаю, хто це може бути, але вона певною мірою, хоч і повільно якось, може, вона навпряму не може впливати на ситуацію, в сенсі там роздавати щось чи ні, але вона впливає на велику кількість ресурсів. Просто, ну, не може це робити в одне обличчя або дуже швидко. Але від неї багато чого залежить. А що за домовленості? Тут прям, я от не знаєте, я хочу спитати, що за домовленості, а мені карти кажуть, що був підписаний якийсь договір. І оцей договір піде по сраці. Хто з вас щось знає про цю історію в політиці, в геополітиці і так далі, будь ласка, напишіть мені, тому що я наразі не розумію, про що я кажу. Я бачу по картах, я розумію, ну, як трактувати, але про який договір, я не знаю. Просто ще раз повторю. Поясніть мені, хто така жінка, яка може піти, і через неї зірветься повністю якийсь договір, котрий був укладений, наприклад, між Орбаном та Кремлем. Або, можливо, десь на більш високій політичній арені. Але це напряму не стосується України, це стосується саме становища Орбана і Кремля. Він каже, що ситуація ускладниться, і та домовленість, котра була досягнута, вона піде по одному місцю. І це стане ще одним фактором того, що дуже складно буде контролювати розвиток воєнних подій. Тому він і закликає якось зупинитися, розмовляти і так далі. Це один із аргументів, що був у Орбана. Я ж кажу, зеленого поняття не маю, що там, що відбувається, але карти напряму кажуть, що навіть і письмовий договір був. Але воно все зруйнується. Це вже факт в тому, що ця жінка піде. Він знає про це. Він не лякає цим, він знає про це, що вона піде. Просто, не знаю, найближчий час, там, можливо, півроку, і каже, що коли це станеться, ситуація стане повністю неконтрольованою.
Отак от. Які у вас є думки з цього приводу, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я теж знала і, можливо, хто також, як і я, не бум-бум трошки, оце сиди сама відкрию в геополітиці, той для себе дізнається важливу інформацію. Тепер стосовно нового прем'єра, як його Кір Стармер його звати, знову ж таки, все виписано, як завжди. От, на цьому, до речі, ставте вподобайку, якщо вам корисна ця інформація. Ви можете мене перевіряти, права я чи не права. Я це тільки вітаю, тому що, ну, не те, щоб я настільки була впевнена в собі, але більш ніж впевнена, що 80-85% моїх прогнозів вони збуваються. Так от, ставте вподобайку. Ви можете підтримати мене, картки будуть в описі. До речі, ми з вами закрили 2 збори. Це круто, ви круті, ви офігенно круті. Звіти, як тільки вони надійдуть, я вам все виставляю, як завжди. Воно буде тут, воно буде в дописах на Ютубі, воно буде в моїх соцмережах, щоб всі бачили, всі могли ознайомитися зі всією цією історією. Також, якщо ви хочете підтримати мене, ви можете стати спонсором каналу, і це принесе вам плюшки. А тут увага! Дивіться, який момент. Спонсори каналу мають доступ до дописів окремих для спонсорів на Ютубі. Там є руни на всяку потребу, а також там є посилання на, підкреслюю, на телеграм-чат спільний. Там є багато тем і про таро, і про розклади, можна один одному на бартер дивитися, багато літератури езотеричної. Окрім цього, там є розділ нумерологія, де дуже мною ніжно кохана Оленка, нумеролог, вона суперпрофі, власне, цієї справи, своєї справи, так, вона робить бонусом для спонсорів багато різних розкладів. От я виписала тобі так, що, ну, коли ви зайдете туди, вона постійно щось викидає, якісь цікаві розрахунки для тих, хто встиг, так? Тож ви можете по пазлам, отак от, з кожним новим розрахунком дізнаватися про себе все більше і більше. Ваші таланти, ваше призначення, що вам необхідно зробити в цьому житті, щоб, наприклад, відбути карму, наприклад, і досягти мети, яку ви поставили на власне життя. Якщо ви не знаєте, для що ви існуєте, також може Оленка підказати. Також, що дуже цікаво, звісно, це для батьків, можна подивитися, як, в якому напрямі розвивати власну дитину, її таланти, куди її відправляти, що з нею робити. Бо це ж, ну, велике питання, так, от, які таланти має твоя дитина, що в неї закладено, що треба розвивати і, можливо, що можна коригувати, треба коригувати.
Оленка сміялася, що можна навіть порахувати, знаєте, номера на автівці, щоб дізнатися, як вона буде їздити. Ну, коротше, чат доступний з будь-якого рівня спонсорства. Тож я вас запрошую, думаю, це буде багатьом з вас цікаво. Так, і це робиться безкоштовно там для спонсорів каналу. Там за власним бажанням ви можете вже подякувати Оленці. У Оленки зараз хвостик, він перенес операцію, і песик. І от якщо ви захочете підтримати Оленку, то, блін, це отак от, це плюси. Але я ж кажу, загалом для спонсорів каналу це доступно в будь-якому, вільно доступно. Все сказала. Тепер давайте перейдемо до нового прем'єра. Я не буду зараз робити його маску, я хочу просто подивитися от реально ставлення його до України, ставлення його до Росії. Почнемо от саме з цього. Я бачила його фотографію, звісно ж, що я готувалася. Тож давайте. Кір Стармер. Яке його ставлення до України? І до Росії? Угу. Давайте по-чесному. Кір Стармер може багато чого казати, що він підтримує Україну, але насправді він вважає, що Україна – це тягар. Це по правді. Я не буду нічого прикрашати. Це тягар. Він ще не насправді, що б він там не казав, він ще не вибрав, як він буде робити свою роботу стосовно України. В нього є там, скажімо, люди, з ким він співпрацює. Отак от, обтікаємо, скажімо так. Він буде і далі з ними спілкуватися, підтримувати і так далі. Але очікувати від нього повністю прозорої, чесної гри ні, не можна. Це от, як тоді казали, що Ріші Сунак такий? А-а. От. Він може зрадити будь-яким чином. В якому сенсі? Пообіцяти не зробити, спустити на тормозах багато історій. Я не бачу, щоб він супер був зацікавлений в Україні. Стосовно Рососії. Тут в нього він доволі російською підприємчивий. Знаєте, дуже такий чоловічок, і він вважає, що, знаходячись на посаді, якій він зараз знаходиться, він може заробити собі бали політичні, плюшки і навіть гроші за рахунок того, що скористається відлюдництвом Рососії. Він вважає, що це його шанс. А шанс складається у чому?
Він може вести тайні перемовини з Росією, наприклад, щоб робити певні пом'якшення, скоріш так по картах, щоб з цього вигрібати гроші. Давайте спитаємо, чого стосуються ці пом'якшення. Воно, може, зброя, чи не сподіваюся, що ні. Але таємна пропозиція, зняття якихось обмежень. Дивіться, він хоче домовлятися. Я бачу, знаєте, по тій самій карті місяця, що це не афішована тема. Але він буде, типу, домовлятися, розмовляти, це, як, блін, нагадує мені якісь мафіозі, що він буде робити пропозицію, що таємно він буде оці обмеження певні, саме про обмеження мова йде, бачите, там не про поставку чогось, а про обмеження. Він їх послабить, або буде робити все, щоб їх послабити, так? Це він запропонує Рашці. А зачем? Навіщо? Для того, щоб гроші заробити. Можливо, потім, от ви там, ми знімемо часткове обмеження, ви щось будете отримувати, процент мені. Він ушлий дуже. Дуже ушлий тип. Він довго чекав на цю можливість, я вам так скажу. Він довго чекав на цю можливість збагатитися за рахунок слабого. Ну, це класно, що Росія слабка, мова не про те. Він просто буде використовувати ситуацію на власну користь. Розумієте? Він не зацікавлений ні в кому, він зацікавлений в собі і в власних грошах, плюшках, бонусах політичних і так далі. Давайте тепер подивимось, яке його ставлення до війни України і Росії. Він буде мені тут просто вдруг надійшла інформація, ну, знаєте, як воно буває. Він, скоріш за все, буде виторговувати плюшки саме для Великої Британії, отримуючи паралельно відкати собі і політичні бали в принципі. Чого не робив, наприклад, Сунак, де, я ж кажу, він не пішов у змову і таким чином втратив місце. Ну, це вбачалося рік тому, це здійснилося от наразі. А яке його ставлення до війни? Тут я на 6 карт хочу подивитися. Як він це відчуває? Саме він. Як він собі це все малює і бачить до цієї війни. Знаєте, не може гарною бути людина, в котрої на тебе впаде сімка мечів. Зрадництво, дії за спиною і так далі.
Ну, ми повертаємось до історії того, що він хоче поиметь за рахунок накладених обмежень на відлюдника певні ресурси. Ну, наприклад, я не знаю, як воно буде виглядати, як свої думки, будь ласка, залиште в коментарях з цього боку. Мені воно нагадує момент з Китаєм, котрий задешево зараз, да, наприклад, закуповує щось у Росії, надаває їм там певну допомогу. Цей може обіцяти зняти певні обмеження або знімати певні обмеження, і задля цього вносити якісь там бали собі і плюшки отримувати у Велику Британію. Так, щось дешевше, наприклад, отримувати. От така історія. Тому що тут велика-велика тема, ось, приход, при цей приход, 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 гроші, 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 знову цей туз монет тут. І от ця робота. Він ставиться в даному випадку, коли він дивиться на війну, він ставиться, відноситься до неї як до методу заробітку. Хочете, подивлюся заробітку, все ж таки мені цікаво, власного чи країни, ну, Великобританії. Тут мені просто, не знаю, нездоровий інтерес, якщо хочете, але він ставиться до війни як до методу заробітку. Заробітку плюшок, заробіток грошей. Це для нього не трагедія, нічого такого. Ні, це заробіток. А для кого ці всі тузи пентаклів? Він для себе їх хоче чи для держави? Просто цікаво. Він хоче це для держави відкрито, але таємно, от просто. Так, він це буде, типу, отримувати як бонуси для Великої Британії. Але по дияволу таємно, помірно, понемногу, ну, по чуть-чуть, знаєте, це не буде там, як в нас крадуть, прям вагонами, тоннами і так далі. Ні. Але потихеньку буде зливати і собі в карман. Це правда, він буде це робити. Він буде мати успіх, достаток і так далі. Ще більше, ніж зараз. Але виставляти він буде в першу чергу це благо країни, звісно ж. Ми таких вже бачили, скажімо так, всюди. Хоча єдине, що, знаєте, от, не можу йому відмовити в тому, що все ж таки більшість буде йти саме в Великобританії, тому що я бачу тут карту помірності, а це означає, що собі в карман він буде тягнути не так багато. Не більше, ніж треба, скажімо так. От така історія.
Сама невдоволена тим, що побачила. Але що побачила, не маю жодного сенсу якось воно, ну, називати на чорне-біле, на біле-чорне. Розумієте мене? Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях. Я вам сказала, яке у нього ставлення, головна його мета, скажімо так, просто що він з цієї війни хоче мати і так далі. Для себе, для держави. Буду рада почути ваші думки. Також, будь ласка, в коментарях залишайте питання на наступні розклади. Або якщо, ну, спонсор, то в телеграм-чатику також там є окрема ветка, гілка стосовно того, там питання на наступні розклади. От, дякую, що дивитесь, дякую за вашу довіру. Тепер, поки що збори не роблю, тепер ми чекаємо звітів. Без звіту я далі жодного збору не візьму, це принципова позиція. От, хоча черга є, тому що, ну, просто я не хочу вам завинити забагато звітів. Ні, треба почекати, вони будуть. І тоді ми з вами продовжимо. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені довіряєте настільки, що, ну, от, готові зі мною закривати збори для наших військових. А окремо, як кажу, якщо хочете підтримати мене, можете стати спонсором або також зробити це на картки в описі до кожного відео. Як стати спонсором, також є в описі до відео. Зустрінемося в наступних розкладах. Як вам мій вид за вікном, від вікном, знаєте, відном хотіла сказати, вид за вікном. От мені дуже подобається закати. Знаєте, коли ти все життя прожив на першому чи другому поверсі, мені от захотілося чогось іншого. Якось так. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.